Привіт! Сьогодні робимо одні з найвідоміших англійських булочок English Muffins. Це булочки, які подають в McDonald's на сніданок, і булочки з традиційного сніданку яєць Бенедикт. Я покажу, як зробити їх швидко та смачно на пательні. Я маю тут підігріти молоко з водою до тридцяти семи градусів. Це молоко на дотик є тепле, але не гаряче. І до нього, крім меду, я додаю також сухі дріжджі. І добряче це все мішаю. Тепер додаю цю рідину до борошна з сіллю. Потім додаю дуже м'яке масло і перемішую це ложкою до поєднання всіх інгредієнтів. Тепер можна це перекласти на стільницю. І замішую тісто. Збираємо собі рештки, щоб все-все вимішалося гарненько. І так активно вимішуємо тісто десь коло п'яти хвилин. Можна довше, <laughs> наскільки сили вистачить. Якщо, звичайно, є міксер планетарний, то все це набагато швидше, просто всі інгредієнти вливаємо туди і вся робота виконана за нас. Також дуже допомагає міксер з такими гаками. Він також нам полегшить роботу. Тісто ми добряче замісили, тепер його прикриваємо і залишаємо так на годину, навіть більше, щоб воно виросло. Минула година, Миланка встала, тому вона буде з нами нам допомагати. Я підготувала собі дошку, яку присипала крупою манною. Також я приготувала собі склянку, якою я вирізатиму наші булочки. Склянка в мене в діаметрі десь коло дев'яти сантиметрів. Взагалі зручно, коли то скло є тоненьке, але це найтонше, що я знайшла. Так, вона отримала свою порцію тіста, якою може бавитись, а я можу поки що розкотати тісто. Розкатуємо тісто досить грубо. Чому? Тому що наші булочки не повинні бути дуже тоненькі. Обережно вирізаємо булочки склянкою, стараємося не пошкодити форму булочки, а тоді перекладаємо їх на обсипану дошку, стараємося присипати манною крупою булочки з обох сторін, а решта тіста формуємо в кулю і повторюємо весь процес. Прикриваємо булочки рушничком та залишаємо їх так ще на одну годину.
Миленка все ще робить свою булочку, а я нагадую, якщо вам подобається це відео, то ставте лайки, коментуйте, також підписуйтесь на цей канал. Я обіцяю дуже багато смачних та цікавих рецептів. Розігріваємо пательню, до якої у вас є кришка. Оскільки в мене немає такої пательні, я буду смажити булочки на каструльці, до якої, власне, в мене є відповідна кришка. Як тільки наша сковорідка розігріється, можна викладати на неї булочки. Смажимо їх по п'ять-сім хвилин з кожного боку на середньо міцному вогні з прикриттям, але варто після чотирьох хвилин перевірити, чи вони не підгоряють, і в разі потреби достосувати температуру. Коли булочки готові, не варто їх відразу їсти, слід трішки почекати, аж охолонуть, бо виглядатиме, ніби вони ще не допеклися. Булочки дуже добре пропеклися всередині. Вийшли дуже і дуже смачні. Тому я дуже рекомендую цей рецепт. Спробуйте його зробити. Напишіть в коментарях, чи вам також дуже смакувало, <laughs> так як і мені. І всім бажаю гарного дня, смачного, па-па!